Уже три роки.
Чернівчанка Галина Грабова разом зі своїм китайським хохлатим Айвеном проходить сенсорну доріжку з дерев'яних спилів. Доріжку презентували на арт-пікніку.
Взагалі я розраховую, що мій Айвен буде займатися каністерапією, бо він розумний, добрий, не кусається і думаю, що діти його люблять. Він вміє робити різні трюки.
На захід прийшов каністерапевт Ігор Роздобудько зі своєю собакою Лаймою. Каже, таке місце допоможе власникам собак більше контактувати між собою.
Це та ж сама соціалізація для собак, навчання собак. Ну і мова діалогу, діалог, да? Мікрожести, щоб розуміти тварин, щоб бачити відношення, де собака стресує, де собака нормально себе почуває.
Чернівчанин Артем Ружицький прийшов саме з цією метою – соціалізувати свого п'ятимісячного французького бульдога Лакі.
Я йшов сюди з ціллю на це все подивитися, як це все буде розвиватись, на інших собак, також познайомити свою собаку. Тому це, я вважаю, це дуже позитивно, оскільки це робиться для нас, для наших домашніх улюбленців.
Сенсорні доріжки облаштували в огородженому місці, аби власники могли спускати собак з повідця. Доріжки з круглим камінням з керамзиту розробляють пушки лап тварин. Чернівчанка Анастасія Хомнець планує приходити сюди разом з дітьми та своєю самоїдською лайкою Тесою, бо інший майданчик для собак розташований на підйомі.
Відповідно, я, маючи зараз маленьку дитину, я його не можу відвідати. Я його не відвідувала. Через те, що там немає як до нього нормально дійти. Там треба піднятися в такий дуже кльовий горб. З візочком це неможливо. І з собакою, і ще з старшою дитиною, тому ми туди вже давно не ходимо.
На заході також безкоштовно чіпували тварин за підтримки благодійного фонду «Чотири лапи». Якщо тварина загубиться у ветеринарній клініці або у центрі стерилізації, відсканують мікрочіп і знайдуть власника. Також можна замовити брелок з ку ар-кодом, аби його могли відсканувати всі. На арт-пікніку свого собаку Сандея чіпувала чернівчанка Домініка Трафюк.
У мене перед цим була собака, вона була чіпована. І тому я просто чекала вже віку, і я, щоб він трошечки подорослішав. Ну, а якщо подорослішав і є можливість, не треба ходити ні в які клініки, нікуди. Гуляючи на, на прогулянці, то от і скористалися.
Простір облаштовують за гроші волонтерів. Наразі тут доробили тільки частину доріжок.
Ми були б дуже вдячні, якби хто має маленькі круглі камінці, більші камінці, щоб їх можна було монтувати. Можливо, в когось є залишки морозостійкого клею, цементу, який відкритий, піску. Ну, насправді це такі речі, які можуть у вас валятися під ногами і вам бути не потрібними. А з їхньою допомогою можна дуже багато зробити.
Арт-пікнік приурочили до Всесвітнього дня захисту тварин. На заході також розповідали про догляд та прилаштовували кошенят та цуценят. Тетяна Пінькас, Владислав Баранський. Новини на Суспільному. Чернівці.